Доброго ранку діткам малим! Доброго ранку усім, усім, усім! На зарядку всі вставаймо, вправи разом починаємо. Пішли! Красиво йдемо, ніжки піднімаємо. Стали навшпинічки, як лисички пішли. Ручки на пояс. На зовнішньому боці стопи, як ведмедики пішли. Звичайна ходьба. Біг із стрибками стрибаємо, як зайчики. Закінчили. Комплекс наш називається «Зайчики». Перша вправа. Піднімаємо руки вгору, показуємо, які великі вуха у зайця. Вихідне положення, основна стійка, ніжки рівненько поставили, руки внизу. Піднімаємо руки в сторони, вгору, показали вушка, в сторону, вниз опустили. Вправо разом починаємо. Закінчили. Наступна вправа: зайчик лапки піднімає. Вихідне положення. Ніжки разом, руки внизу. Піднімаємо, руки згибаємо, згинаємо в ліктях і в кісті. Показуємо, які в нього красиві лапки. І знову опускаємо. Вправо починаємо. Закінчили. Наступна вправа. Зайчик слухає, де вовк. Ноги поставили нарізно, руки на поясі. Дивимось в один бік. Дивимось, де там вовк, слухаємо. Вихідне положення. Вправо починаємо.
Вправу закінчено. Наступна вправа — присідання. Ми з вами присідаємо і гріємо свої лапки. Вихідне положення, ніжки разом, руки внизу. Присіли, погріли лапки. Встали. Вправу виконуємо разом. Вправу закінчили. Наступна вправа — стрибки на місці. Як зайчики стрибаємо. Лапки поставили і стрибаємо на двох ногах разом. Вправу починаємо. Молодці, закінчили. Остання вправа на дихання. Вона теж називається «Зайчик». Ми з вами присідаємо, вдихаємо, ставимо ручки до плечей, як вуха у зайчика, і фурчимо. Вправу починаємо. Молодці! Ми, малятка-здоров'ятка, вранці зробили всі зарядку. До побачення, до нових зустрічей!